Доброго дня, мої шановні глядачі, гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов на своїй кухні. І сьогодні ми з вами будемо готувати таке незвичну таку заготовку робити на зиму. Може, хто з вас вже таке робив, а може і ні. Тому що придумала я це все сама, пошуком, таким різними випробуваннями, як краще. Ось так. Ми будемо сьогодні з вами робити заготовки під заморозку синіх, для того, щоб потім нам готувати взимку рулетики із баклажанів. Що нам для цього потрібно? Я взяла отаких 5. Треба, щоб вони були здорові. Чим більше, тим краще. Вони як крупніші, менше насіння в них. І нам ще потрібно буде сіль і олія для обсмажування. Все. Потрібно нам для заморозки отакі я беру контейнери. Оцей контейнер у мене такий на 5 порцій синіх. На 5 разів я по 12 штучок одну порцію роблю. Треба отака нам чистка для овочів. З однієї сторони треба буде обрізати сині. Ось і харчова плівка для того, щоб потім замотувати наші порції, відділяти одна від одної. Перш за все, треба обрізати оцей хвостик. Він нам не потрібен. І притом, знаєте, я вам скажу, не економте геть, от є люди геть хвостик зрізають, а оце залишають. Не треба, тому що воно все рівно тверде. І трішечки я обрізаю оцей хвостик, тому що потім він твердіший і його важко закручувати. І ось тепер отакою, де вона? З двох боків, з цієї сторони, з цієї сторони, отак, треба тонесеньку шкірочку зняти. Ось так. З цієї сторони і рівно навпроти, отак, і з цієї сторони. Чому? Тому що як ми їх обжаримо і будемо складати, буде незручно, по-перше, а по-друге, потім уже як будемо скручувати рулетик, ну, воно таке слизьке, пласке, не дуже зручно. І тепер нарізаємо на отакі, зараз я вам покажу, не товсті і не тонкі. Отакі з цієї сторони товщі, отак, 2-3 міліметри. Товщі нам не треба. Отак нарізаємо ми всі сині. І з одного синього такого 10-12 отаких пластинок повинно у нас вийти.
Так, 10, 12, так як я казала, тому що хоч і давно робила, вже роками це роблю і вже просто знаю, що з такого великого синього виходить 12 якраз на одну порцію. Дивіться, отакі 2, 3, де виходить, це ж не під лінієчку, 2, 3, ось так, не товщі, не товщі. Ось так виходить у нас з одного синього, це виходить така порція, це на один раз. Ось так, ось тепер мисочку взяли глибоченьку. На дно трішечки підсипаємо, ось так. І починаємо складати сині. Склали, отак поклали їх і притрусили сіллю. Ні, сині такі овочі, що вони зайвої солі не візьмуть. Вони візьмуть рівно скільки, скільки їм потрібно. Зато потім вони не будуть впитувати багато в себе олії. Так, ось так. І ці посолили. І тепер ставимо і одні, і ставимо і інші. Ось так. Ставимо їх і подальшенько. Хай вони просолюються. Так, сині у нас вже постояли півгодинки. Вони такі зробилися, багато юшки на них зійшло. Нам не потрібна ця сіль, ми її промиваємо і потім викладемо на рушнички, щоб вони просохли. Ось так ми їх не просто помили, ми їх віджали від вологи. Ось так. Тепер викладаємо, щоб всю вологу нам забрали рушнички. Так, ось промила я і ці сині, і що я вам хочу сказати. Коли ви їх віджимаєте, дуже-дуже обережно, щоб ви їх не поламали, щоб форма не втратила форму, тому щоб не висіло клапті такі. Ось, а тепер викладаємо ось так. Я буду декілька шарів це робити, бумажними рушничками прикладати, тому що їх багато. Так, ось так. Так, все. Добре промокнулося, вологу всю вібрало. Ми зараз складаємо знову це все в мисочку, вже сухеньке. І будемо приступати до обжарки. Бачите, вже вологи тут немає. Вологу всю вбрало, шкварчати нам тепер і бризкатись не буде. Будемо обсмажувати. Наливаємо олійки невеличку кількість.
Так, ложки дві на таку здорову сковорідку, ложки дві. Пам'ятаємо, що в нас небагато візьмуть сині олійки, тому що вони в нас промочені, просолені. От, і ми зараз розігріємо добре сковорідку, а потім прикрутимо. Так, сковорідка розігрівається. Ми викладаємо сині, викладаємо їх так, щоб помістилося якомога більше. Отак. На таку здорову сковорідку в мене поміщається 4 сині. Ось так. І обсмажимо з двох сторін до рум'яної кірочки. Сильно їх пересмажувати не треба, тому що вони потім будуть давати гіркоту. І ось, дивіться, покажу вам оцей синій. Він тут тоненько, а тут сильно широко. Або можна зрізати, я зараз зріжу трішечки. Або в такому разі можна просто, отак, десь використаю. Або можна просто потикати отак ножичком. І воно просмажиться. Вони спочатку ось впитали всю, забрали всю олійку. А зараз, ось коли вони вже колір поміняли отакі, зробилися прозорі, ось такі прозорі, тоді вони починають віддавати олійку. Для того, щоб були не сильно пережарені, а ви хочете, щоб вони були все-таки добре приготовлені, можете перевернути їх декілька разів. У разі, щоб вони просто були рум'яні і приготовлені. Для того я й буду їх перевертати, дивіться, декілька разів. Головне не пересмажити. Ось дивіться, які вони повинні бути. Бачите? Обсмажені до такого кольору, не темніші ні в якому разі. Вони в цьому стані, вони і м'якенькі, вони ще ж полежать у нас, вони м'якесенькі, вони такі гнучкі, але вони не порвуться і не будуть нам гірчити. Так, зайвого жиру тут не буде, тому що все-таки ми ж мало наливаємо олійки. І <clears throat> вони не беруть багато олії. Ось дивіться. Дивіться. Бачите, якого кольору? Оце такі вони повинні бути. Смачного, такого апетитного кольору. От дивіться. Просмаженого, але не пригорівшого. Ось так. Всі так. Оце отак я роблю. І таким чином я пережарю всі. За кожним разом додавати треба олійки. Отак. Ну, в процесі жарки однієї партії олійки додавати не треба. Отак, бачите? І вони як були промиті і просушені, не шкварчать і не стріляють. Отак.
Так, ось сині ми обсмажили, ось до такої стадії їх треба обсмажувати, щоб вони були не зажарені, тому що будуть тоді гірчити. Так, ось прохололи наші синенькі, які ми прожарили, наші баклажанчики, і тепер ми починаємо складати їх у контейнер. Беремо пищеву плівку, ось так, і застеляємо нею форму. Застеляємо яким чином? По цю сторону форми контейнера треба. Отак, застеляємо, щоб у нас збоку, ось збоку, залишалась така ширина, як самого контейнера. Тепер вистеляємо в контейнері. Отак, застеляємо. Вистеляємо тут, все розрівнюємо. І по цю сторону залишаємо теж так само, щоб була така ширина, як і самого контейнера. І відрізаємо плівку. Все розрівнюємо гарненько. Ось так. І тепер складаємо. Беремо синенькі, ось дивіться, вони обжарили саме до такого стану, яке нам потрібно, щоб вони і прожарені, вони еластичні, вони такі смачні і не пережарені. І складаємо таким чином. Ширшим кінцем сюди складаємо, а наступний навпаки, ширшим сюди. Ось так. І так ми складаємо, одна порція виходить у нас 12 штук. Вони не склеються всередині, не бійтесь. Їм нічого не буде. Коли ми витягнемо їх із заморозки, просто витягнемо одну порцію. Я вам покажу, як воно потім буде витягуватись. І просто залишаємо їх у кімнатній температурі, така, щоб була кімнатна температура, і вони самі собі розмерзнуться, і все буде з ними добре. Вони не будуть розкисати, не будуть розлізатися. Це в нас вийшла порція 12 штук. Ось так. Ось так я їх склала. Тепер беремо одну половину, оцю, що в нас виглядає, закладаємо так в серединку і в стик. Просто геть в стик із синіми. Отак заправляємо гарненько. А потім другою частинкою ось так. Теж заправляємо ось так і аж сюди, щоб у нас залишився оцей корішок, щоб у нас такий залишився. Потім ми, як будемо доставати їх, отут все заправляємо. Як будемо доставати, ми за цей корішок взяли і витягнули. Ось так. Ось дивіться, бачите, як одна порція в нас складена. Видно, ось одна порція їх буде видно. І таким чином я складу всі. І Ось один крайок закриваємо, стик отак притуляємо. І тепер зовсім ось геть затуляємо аж отак. Закрили всі-всі з усіх сторін, щоб було закрито. І щоб корішочок у нас залишався. Ось такий корішочок у нас залишається. Цей корішочок ми кладемо сюди. Для чого потім, як будемо доставати, ось беремо за цей корішочок і достаємо. Дивіться, я вам зараз покажу, тут 4 порції. Тому що сині у нас великі, вийшло 4 порції цього разу. Дивіться, бачите, як вона достається? Коли воно замерзне, ось вам потрібна одна порція, 12 штук. Тут із тих 12 вони дуже здорові, можна з одного робити два рулетики. Дивіться, отак порціями достається. Дивіться, кожна порція достається. Як змерзнеться, отак все замерзне, потім дуже легко його доставати. Ось так. І накриваємо кришечкою і в морозильну камеру. Ось так. Склали все в контейнер. Все акуратно, ніде нічого не витікає, не протікає. Ось так. І в морозильну камеру.